Якщо ти впевнений, що повністю вільний, то Фрідріх Ніцше сумно би посміхнувся. Він давно знав, що люди схильні плутати справжню свободу із зручними ілюзіями. Тож давай зараз чесно подивимось, у які саме пастки ти, можливо, вже потрапив. Ілюзія вільного вибору. Тобі здається, що твій одяг, твої захоплення, навіть твої смаки – це цілком твій власний вибір. Але чи не дивно, що твої унікальні бажання повторюються в тисяч інших людей? Ніцше сказав би, що це не вибір, а наслідування. Ми боїмося опинитися поза межами соціального схвалення і тому підсвідомо обираємо те, що нам здається правильним. Справжня свобода за Ніцше – це не відповідати чужим очікуванням, а сміливо створювати власні стандарти. Ілюзія незалежності думки. Скільки з твоїх переконань ти реально сформував самостійно, а скільки просто почув, прочитав або перейняв від інших? Ніцше нагадував, що людська думка здебільшого не народжується у власній голові. Ми мов губка, яка вбирає думки навколишнього світу, а потім видає їх за власні. Парадокс у тому, що коли ти думаєш, що мислиш незалежно, ти вже не мислиш самостійно. Справжня свобода думки починається з критики власних переконань. Ілюзія моралі. Ти знаєш, що таке добре, а що погано. Тебе цьому навчили змалку. Але чи задумувався ти, що моральні правила – це не універсальні істини, а просто суспільна домовленість? Ніцше називав мораль стадним інстинктом. Він не казав, що мораль не потрібна. Він казав, що сліпо слідувати моралі, не ставлячи собі питань, чому саме так, це вже форма рабства. Ілюзія успіху. Успіх здається метою кожного – гроші, статус, слава. Але чи справді тобі це потрібно? Чи просто тобі сказали, що саме це називається успіхом? Ніцше бачив в успіху ще одну пастку. Коли люди женуться за успіхом, вони стають рабами чужих амбіцій. Твоя свобода починається в той момент, коли ти чесно запитаєш себе, чого хочеш саме ти, а не суспільство навколо. Ілюзія самоконтролю. Думаєш, що ти контролюєш себе. Тоді чому зриваєшся на тих, кого любиш, або витрачаєш час на те, що тебе руйнує? Ніцше вважав, що люди часто не контролюють себе, а пригнічують. Справжній самоконтроль – це не дисципліна через силу, а глибоке розуміння себе. Саме розуміння дає тобі можливість обирати, а не реагувати імпульсивно.
Ілюзія знання себе. Ми всі думаємо, що знаємо себе, але коли приходить криза, стрес чи складний вибір, чи не дивує тебе твоя ж реакція? Ніцше помітив, що більшість людей не знають себе справжніх. Ми придумуємо собі зручні історії, щоб не бачити власних слабкостей. Але свобода починається з того, щоб чесно визнати: ти не той, ким себе уявляв, і тільки після цього ти стаєш здатним на зміни. Ілюзія щастя. Я буду щасливий, коли... Знайома фраза? Але чи помічав ти, що це «коли» постійно відсувається? Ніцше розумів щастя інакше. Щастя – це не майбутній стан, а вміння проживати те, що є тут і зараз. Він називав гонитву за щастям найбільшою ілюзією, яка робить тебе рабом часу. Ілюзія свободи слова. Ти вважаєш, що можеш казати те, що думаєш, тоді чому так часто ти мовчиш? Ніцше був жорстоким критиком лицемірства. Він називав мовчання, продиктоване страхом осуду, найглибшою формою рабства. Бо найстрашніше – це навіть не чужі обмеження, а ті, які ти сам собі ставиш. Ілюзія любові. Ти думаєш, що любиш людину, але чи не любиш ти більше почуття, які вона тобі дає? Ніцше називав любов егоїстичною, не тому, що любов – це погано, а тому, що справжня любов – рідкість. Ми часто любимо не людину, а власне відображення в її очах, і тільки усвідомивши це, ми можемо хоча б трохи наблизитись до справжньої любові. Ілюзія життя у майбутньому. Ти будуєш плани, відкладаєш задоволення і віриш, що справжнє життя попереду. Але Ніцше вважав це великою помилкою. Для нього життя – це зараз. Кожного разу, відкладаючи життя на потім, ти стаєш рабом майбутнього, якого може й не бути. Ці 10 ілюзій не для того, щоб тебе засмутити. Вони для того, щоб ти прокинувся. Свобода починається там, де закінчується ілюзія. І, як казав Ніцше, це складно, але це єдиний шлях, який вартий того, щоб його пройти. Якщо це відео змусило тебе хоч трохи задуматись, тоді мета цього ролику досягнута. Підтримай канал підпискою, це допоможе робити ще більше змістовних і чесних роликів. І напиши в коментарях, у яку з цих ілюзій ти сам колись вірив. А може, і віриш досі? Побачимось у наступному відео. І не забувай, мислити – це вже акт свободи.